Стоїш, спиш, стоїш, нічого не робиш і нікому не повинен нічого. Вам далеко йти?
Та ні.
Ага, що ти хочеш ковбаси чи що ти хочеш?
Да, тут мы рядом.
Хліба, чорна хліба.
Да не, мы не,
Он вегетарианец.
Хай.
нельзя, ни колбасу, ни хлеб нельзя.
А, зелені, петрушки тобі, цибулі, петрушки, укропа.
Да.
Я бачу, що він геть зелений, нахуй я куплять, він вже і так зелений.
Ага.
На що йому вже? Ти вже готовий. Досі, поки не пішов. Диви, диви, подиви. Оце йде на рибалку. Ти знаєш, в мене є лодка. Правда, я її пробила весною, тобто осінню.
Ты даже
Вона не накачується, вона просто лежить. Що, будемо плавати на ній, ні?
Да.
Ну що питатися, да? Що ви питатися?
Качать ее.
О, так ти ж дивися, ти свіжа людина, блядь. Я думав, це укроп петрушка, так ти ще йопою. Яке гарненьке. О, дихай воздухом, блін. Пий воду. Так.
Ладно, почему идем?
Тобі що, зелененький пойди? Та не надо, він так
Черемша по 2,50, дядь.
Я не ем.
зелений, не на.
А?
Не бали його
Я не ем.
Не?
зелені, тому що не дай Бог огірком виросте десь в городі.
Я когда не ел, узнал недавно только и сразу же узнал, что она такая себе неблагоприятная.
Ох, рано позбиватися, бо мені вже все заполетить, а тут вже буде вже цей долар росте, так як тебе потім упакувати буде?
Ну смотри, раз в году можно. Раз в году лекарство. Возьми.
Яке тобі лікарство, блядь, раз в году, ти всю жизнь цей зелень їв. Купи банку ковбаси.
Тручись, тручись.
Ні, ну гарненько, диви.
Ну и для салатика какого-то пошел бы.
Не балуй салатиком. Черемша не підходить, це гадость, не купляй. Я тобі кажу, черемша не бери.
Ну що це гадость, женщина? Чого ви так?
Бо тому що неізвісно, де якому лісі її рвали.
Да ви що кажете?
Ну.
Гадость, цибулі, петрушка, можна 15 хвилин.
Пожалуйста.
А можно вот этот? Я поменяю вот этот сверху.
Міняйте.
А якщо буду, то не
Поменял этот снизу. Все.
Ну, який гарненький. Ти вже очі тебе розкрились, а то надійка пішла, я думала, ти взагалі спиш на ходу. Ти щуку на рибалку, на що йдемо? <laughs> На що йдемо? Мій гарненький, диви, вже тебе вже засняли, між прочим. І ти ще не дожити сьогодні, завтра розчитаєшся на раз, два, три.
Я на остановку.
Так. На яку остановку? Тут нема остановки.
Як це немає остановки?
Тут ми по кругу йдемо.
Не лякайте нас.
А, зупинку вам треба, на куди? Ви в Вишгород їдете або на Нові Петрівці?
Так, нам зупинка. Ні-ні-ні, ми не. Це військова таємниця.
Е? А так ви ще й воєнний. Йоп, мать, ой, попала. У мене теж воєнний дядько там рядом. Куди дзвоните?
03.
О, а в мене ще навіть 102, 103 є. Номер. Так, берімо речі, йдемо віддихати.
Не, мы давайте по очереди, разбитым понтом.
З рибу.
Уходим.
А я вже, да, то я вже там.
Уходим разбитым понтом.
А ну, да, я хочу подивитися, як ви пішли.
Не-не, мы ждем, пока вы.
А це ви, я що вас затримую? Я вже давно пішла.
Да, ну все, пойдем.
Куди я знаю? О, вже приїхали, да? Ну, що, дай Боже. Так, а це чий кульок? Та забирай, не забудь, а це не
Валим. Я заснял, Тёма, как она с тобой, блин.